Творчість відомого українського письменника, шевченківського лауреата з Закарпаття Дмитра Креміня відома світові, але повинна бути доступною кожному українцеві. Тому поява 5 різних видань за останні 5 років, надрукованих у різних видавництвах і навіть країнах, це про те, щоб в кожній сільській школі, бібліотеці, в освітньому процесі, в підручниках вивчали творчість Дмитра Креміня, як і багатьох наших інших письменників краян. Ми з батьком зробили декілька десятків різних книжок, починаючи з 2001 року. Це і книга поезій, це і книга вибраної публіцистики, це підготовка публіцистичних видань, звичайно, телевізійні сценарії. Але зібрати їх в одному місці було надзвичайно складно. Тим паче величезна є колекція листів до батька, батькових листів, до академіка Дзюби, до шевченківських лауреатів Івана Чендея, Петра Скунця, до Фелікса Крівіна, до інших талановитих і науковців, і письменників, і музикантів, інших людей великої справи. Тому сьогоднішня презентація «Сивої райдуги», яка немов іде продовженням від книги батька 78-го року «Травнева арка», це про ту величезну подвижницьку, прометеївську справу на ниві утвердження українського слова, національного мистецтва і культури. І в нинішній буремний час поезія є нашим надійним духовним оберегом і від двомовності, і від меншовартості, і від знецінення, того, що називається наш культурний національний імунітет. Друга книга – це «Український апокриф», де я зібрав переважно ті тексти, які були написані з початком війни 2014 року. Здебільшого це лірика на воєнну тематику, присвячена оборонцям Донецького аеропорту, визвольній боротьбі українців, хлопців і дівчат на різних форпостах і підступах. І, звичайно, це величезна і неймовірна асоціативна складова, де в порівнянні з античними часами, добою козацтва, і, звичайно, ХХ століттям, батько досить уміло, як він може, користуючись своїм історіософським інструментарієм, зміг продемонструвати тяглість часів і незламність української нації. Тому Дмитро Кремінь – це не тільки вишукана і настояна на часі випробуваннях лірика світового рівня, але й це і знак якості, яким повинні пишатися закарпатці, миколаївці, кожен українець, який поціновує сучасну українську культуру і точно переконаний у тому, що від культури залежить українське майбутнє. Батько був серед активних учасників Миколаївського Євромайдану, і коли розпочалося в 2014 році вторгнення, він був, напевно, першим серед українських письменників, хто звернувся не тільки до свого покоління митців, а хто звернувся і до міжнародної спільноти з тим, щоб була надана негайна допомога і з боку ЄС, і з боку НАТО. І у вигляді зброї, і у вигляді гуманітарної допомоги, тому що на півдні Україна саме в Миколаєві це відчувалося чи не найбільше.